Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Motorola завжди асоціюється з преміальністю та якістю. І нова модель Moto G вісімдесят п'ять п'ять G цьому не виняток. Це смартфон, який поєднує в собі новітні технології та класичну надійність бренду. Безрамковий дисплей створює сучасний вигляд, а підтримка технології Dolby Atmos гарантує чудовий звук з потужними басами. Що ще цікаво ховає ця модель, давайте подивимось у цьому огляді. Але перед початком традиційно ось таку вподобайку під цим відео ви вже поставити повинні, підписатись на канал і написати коментар на рахунок цього смартфона до цього відео. Ну і звичайно, друзі, збір на дрони потрібно підтримувати. Давайте активніше трішки, посилання я залишив в описі під відео.
Moto G вісімдесят п'ять представлений у трьох привабливих кольорових рішеннях. Для тих, хто любить класичний та стриманий стиль, підійде варіант Urban Grey з матовим покриттям. Він має простий, але елегантний дизайн, який добре лежить у руці. Однак, якщо ви віддаєте перевагу чомусь більш незвичному, Cobalt Blue або Olive Green з м'якими вставками зі штучної шкіри стануть чудовою альтернативою. Вага смартфона залежить від матеріалу сто сімдесят три грами або сто сімдесят один грам. Смартфон є досить легким і компактним, зручний для щоденного використання. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Корпус, до речі, має захист від вологи, але виробник не зазначив, який рівень захисту він має. Я не став цього перевіряти.
На правій стороні розташовані кнопки регулювання гучності та живлення, а лівий бік залишився чистим. Динаміки розміщені на нижній грані разом з портом ю ес бі Type-C для зарядки та слотом для сім-карти. Сканер відбитку пальця інтегрований у дисплей. Однією з найбільших переваг Moto G вісімдесят п'ять є його дисплей. Він має діагональ шість шістдесят сім дюйма та виготовлений за технологією пі олед, що забезпечує яскраві та насичені кольори. Дисплей буквально захоплює бокові грані, створюючи ефект безмежного простору. Як на мене, завдяки цьому смартфон виглядає ще дорожче та сучасніше.
Верхня та нижня рамка мінімальні, хоч і видно, де закінчується екран, але це не псує загальної естетики.
Дисплей підтримує частоту оновлень сто двадцять герц, що робить анімації плавним, а взаємодію зі смартфоном приємною та швидкою. Він також має частоту дискретизації дотиків двісті сорок герц, що гарантує високу чутливість при натисканні. Максимальна яскравість становить тисячу шістсот ніт. Це прекрасний показник, який ви навряд чи будете використовувати на максимум. Завдяки роздільній здатності Full ейч ді плюс і щільності пікселів триста дев'яносто п'ять пі пі ай, зображення на екрані виглядає чітким і деталізованим. Цей дисплей також сертифікований на зниження рівня синього світла, що робить його більш комфортним для тривалого перегляду, зменшуючи навантаження на очі. А ще він отримав сертифікацію на зменшення розмиття під час руху в іграх та відео.
Впевнений, ви вже оцінили дисплей, він дійсно привабливий, насичений, соковитий, На цьому етапі мене все поки що радує.
Що ж, перейдемо до продуктивності. Moto G вісімдесят п'ять оснащений процесором Snapdragon шість S Gen три, який забезпечує швидку та надійну роботу пристрою навіть при багатозадачності. Завдяки восьми гігабайтам оперативної пам'яті, яку можна розширити до шістнадцяти гігабайт за допомогою функції збільшення RAM, телефон справляється з будь-якими повсякденними завданнями і навіть деякими важкими іграми. Внутрішній накопичувач об'ємом двісті п'ятдесят шість гігабайт забезпечує достатньо місця для зберігання файлів, а при потребі пам'ять можна розширити до одного терабайта за допомогою карти microSD.
Що ж стосується звуку, то тут смартфон значно виділяється серед конкурентів.
Завдяки стереодинамікам з підтримкою Dolby Atmos користувач отримує чудовий звук з багатими басами та чіткими високими частотами. Це справжнє задоволення для аудіофілів та любителів перегляду фільмів чи серіалів на телефоні. Відчуйте ці глибокі баси та потужний звук. Виробник стверджує, що можливість цих динаміків в чотири рази перевищує стандартні показники інших смартфонів. Смартфон отримав акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин. Компанія-виробник проводила тестування і при середній інтенсивності використання, де присутній і відпочинок, батарея забезпечує приблизно тридцять чотири години автономної роботи. Словом, як мінімум півтори доби він протримається на одному заряді. Заряджається він швидко, підтримує швидку зарядку потужністю тридцять ват або тридцять три вати, сумісний із кабелями Power Delivery та Quick Charge. Основна камера у смартфона складається з двох модулів, перший на п'ятдесят мегапікселів світлосили еф один і вісім, другий на вісім мегапікселів світлосили еф два і два. В світлу пору отримаєте хороші фото, насичені кольори та хороша деталізація. Є портретний режим, працює добре, деталізація на гідному рівні. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик. Без нічного режиму фото не такої хорошої якості, але якщо його увімкнути, якість стає кращою.
Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат. Робота двократного зуму. Основна камера. Ось таку якість демонструє світлу пору. Тест запису відео на основну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось така у нас ситуація по нічній зйомці. Також ось двократний зум. Його робота.
Фронтальна камера на тридцять два мегапікселі, світлосили еф два і чотири. В світлу пору ми отримали непогані фото з хорошою колірною передачею. Портретний режим працює гідно, хороша деталізація та добра колірна передача. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото з слабкою деталізацією. У портретному режимі ситуація схожа.
Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось такий результат в світлу пору він демонструє. Тест запису відео на фронтальну камеру смартфона. Можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу з ось таким трішки додатковим освітленням. Ось така ситуація по фронтальній камері.
А тепер давайте перейдемо до підсумків.
Смартфон ідеально лежить в руці, але він тонкий і може легко випасти, тому в перспективі краще мати чохол. Хоча не можна сказати, що він ковзає в руках, до того ж має приємну текстуру, але краще перестрахуватись. Однак найсильніший аспект цього телефону – його дисплей та апаратна частина. Звісно, не варто забувати про потужний звук, але я частіше користуюсь навушниками, тому повною мірою оцінити його не можу. Баси потужні – це безумовно.
Якщо ви любите музику або часто дивитесь відео на телефоні, то це те, що вам треба.
Щодо продуктивності, телефон впорався з усіма моїми завданнями, гальмувань не було. За час тестування смартфон у мене не встиг розрядитися, тож заряд дійсно тримає добре.
Тож Moto G вісімдесят п'ять п'ять G дійсно надійний сучасний смартфон з привабливим зовнішнім виглядом, соковитим дисплеєм, відмінною автономністю та непоганим звуком. Насправді будь-який аспект смартфона не викликає питань. Це хороший смартфон за свої гроші без видимих мінусів. Можливо, хтось їх знайде, але усі базові і сучасні моменти враховані та доступні. Це смартфон, який відмінно підходить для повсякденного користування. Moto G вісімдесят п'ять п'ять G підтверджує надійність бренду Motorola, пропонуючи сучасний смартфон з преміальними можливостями за доступну ціну. Якщо вам, так як і мені, подобається цей смартфон, обов'язково ось таку вподобайку ставте під цим оглядом. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цього смартфона в коментарях під цим відео. Чи дійсно він такий крутий? Можливо, ви знайшли якісь мінуси в цьому смартфоні? Напишіть про них в коментарях під даним оглядом. Ну і звичайно, друзі, обов'язково підписуйтесь на канал Огляд U A та натискайте на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.